1 грудня у світі відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Як кажуть самі лікарі, СНІД – це діагноз, а не вирок, бо нині навіть з імунодефіцитом можна нормально жити. Проте, щоб дізнатися, чи інфікована людина, варто зробити аналізи. Тест на ВІЛ – це свідоме піклування про своє здоров'я, тож здати кров на перевірку вирішила і я. І вже за 15 хвилин експрес-аналіз показує результат. Якщо тест виявився позитивним, пацієнту необхідно якнайшвидше стати на облік. І другою точкою прибуття інфікованого після тестування є кабінет довіри, де медик призначає необхідне лікування, безкоштовно видає шприци та засоби контрацепції. ВІЛ-позитивних пацієнтів на обліку лише у першій міськлікарні близько 700 людей.
Медичне обстеження здійснюється шляхом постійного відвідування, періодичного відвідування пацієнтів до нашого кабінету, огляд мною, також забір необхідних лабораторних досліджень, тобто це контрольні аналізи стану імунної системи, блокування вірусу.
Ваш номерочек 75. Проводим между губой и десной, вверху и снизу.
Окрім міських лікарень, у День боротьби зі СНІДом виїзний пункт експрес-тестування вже не перший рік обладнала благодійна організація «Мережа», що вже понад 10 років допомагає людям із позитивним ВІЛ-статусом. Цього разу вперше обрали саме оральні тести замість кров'яних. Точність їх результату однакова.
Очень было бы хорошо, если бы в культуре, ну, как бы у нашего населения, ну, была вот такая практика и такое понимание, ну, хотя бы раз в год прийти к своему семейному врачу и протестироваться на ВИЧ-инфекцию. Почему? Потому что путь передачи на данный момент ВИЧ-инфекции, если это раньше был инъекционный, но, как правило, это были потребители инъекционных наркотиков, то на сегодняшний день, ну, почти 70% случаев инфицирования – это половой путь.
Якщо проаналізувати статистику, то з початку спалаху ВІЛ-інфекції у 1996-му і до сьогоднішньої пори всього у Кривому Розі офіційно зареєстровано 23 тисячі 600 підтверджених випадків інфікування. Наразі в місті налічується трохи більше 9 тисяч пацієнтів із позитивним ВІЛ-статусом і майже 8 тисяч із них приймають антиретровірусну терапію. Таке лікування призначається кожному індивідуально.
Завдяки антиретровірусній терапії ми можемо покращити якість життя людини і продовжити її довготривалість життя. Перш за все, на сьогоднішній день ми маємо достатньо сучасні препарати з фіксованими дозами, це перевага, тобі ж в одній таблетці знаходяться три препарати, які рекомендовані як Всесвітньою організацією, так і нашими протоколами
Найрозповсюдженішими способами інфікування ВІЛ є статевий акт, парентеральний, тобто через кров, а також від матері до дитини під час вагітності, пологів і грудного вигодовування. За 9 місяців війни у Кривому Розі протестували 28 тисяч громадян і 338 із них отримали позитивні результати. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.